Всім привіт! Я тут худну. Заміри. Почнемо. Так. Об'єм стегон 106. Наскільки я пам'ятаю, нічого не змінилося. Об'єм пуза 102. Так. Об'єм талії 81. Об'єм груди 101. Так. І ой, вибачайте. Де вона? 61. Так, об'єм ноги 61. По замірам, що я можу сказати? У мене завжди тут худне все швидше. Тут по одному сантиметру пішло. Навіть нога на 1 сантиметр зменшилась. Оцей порочний круг, це в мене завжди. Це буде остання черга, напевно. А, ну і ще помилка моя в тому, напевно, інші треба було вдягнути штани. Кофту я цю спеціально вдягнула, бо вона тоненька до тіла. Штани можна було вдягнути інші, можливо, і заміри тут би були інші. А так, а на тоненьку кофточку, то тут видно, що тут щось підтало. Так, показую ж мій сьогоднішній сніданок. Кава, як звичайно, і ну я вже трошки відпила. І яблучний рулет. Рулет власного виробництва, не магазинний. Там багато яблук, мало цукру. Ну, коротше, таке, як я і їм, в принципі, все. 430 калорій на сніданок я вписалась. Це так, я рахую в середньому, щоб розуміти, що я в себе вкидаю. А вкидаю я в себе багато. Це, до речі, борошно звичайне, біле, ніяке там не висівкове. Ні, є такі рецепти, що я готую з висівками, з цими вівсяні пластівці на блендері, ну, перетерті в муку в дрібну. Теж можна готувати. Ну, це звичайний рулет. Я готувала з надією, що мої діти теж будуть його їсти, але в мене діти прихильники магазинних солодощів. От хотілося поділитися своїми сніданками. В основному у мене виходить так, що всі мої сніданки чомусь солодкі.
Чому солодкі? Ну, це моя головна, не те, що помилка, те, що може заважати схудненню, не робіть, як я. Воно то худнути будете, але схуднення буде трохи, ну, повільніше відбуватися. У мене троє дітей. Всі вони, як я вже показую, мої випічки ніхто не їсть. Єдине, що вони, один любить старший пончики з часником, дочка любить шарлотку, ну і там менше може теж їсти. І що це ще вони? Ну, сосиски в тесті, да, ну, це понятно. Це класика. Оце все, що вони їдять із випічки, із домашньої. Так, вони їдять магазинне. От ми заходимо в магазин, їм, понятно, що упаковано все гарно, мордочки, шарики, бусинки, крапинки. Тобто все цікаве, красиве, вони купи мені це, купи мені це. Я вже знаю, що вони точно не будуть їсти, вони не люблять оці всі помадки, креми, таке солодке, з наповнителями вони не їдять. Але воно гарно виглядає і вони його хочуть купити. Ну от ми купляємо, йдемо додому. Вони приходять додому, надгризають, все, не сподобалось, все, я це їсти не буду. Ну, я це знаю, і це воно мені лишається, надгризане, надкусане. Якщо там навіть комусь сподобалось, але якщо там буде відбитий кусочок, другий вже не візьме просто, бо воно не ціле, а він хоче таке саме, але ціле. І, коротше, це йде мамі на десерти. І от у мене виходить, що всі мої сніданки – це оці всякі дитячі смаколики, там розкришені, поламані. Як дочка каже, мама, я хочу спопробувати, <laughs> спопробувані. От, і у мене виходить так, що сніданок у мене чай, кава і якийсь пиріжок, чай, кава, якась булочка. Коли я сама роблю, то я хоч приблизно рахую, що там по калорійності виходить. Можна прорахувати, є калькулятор цей калорій, там вбиваєш, як ти готуєш рецепт, там ти називаєш, заходиш в цей калькулятор, називаєш сам, типа, як назва страви, інгредієнти, кількість, і ця програма тобі підтягує, прораховує, що там плюс-мінус є. От. Останнє, що я доїдала, до речі, один із моїх сніданків <laughs> покажу, цей тепле морозиво. Захотілося ж морозива, зайшли в магазин, всі кашляють, у мене всі хворіють. Мама, дай морозиво. Ну, давайте зараз хід тепле морозиво. От, взяли там мордочки такі красиві, цікаві, гарно виглядає.
Взяли, вони попробували, я знала, що це, типа суфле, що вони такого їсти не будуть, але ж попробувати треба. Все. Лишається це тепле морозиво на ранок тепер мені. От вчора у мене був сніданок з цим теплим морозивом. От, ну, думаю, ж подивлюся в цій табличці в калорійності, скільки воно хоч затягне. Ну, воно саме по собі легеньке, от. Ну, коли там щось приблизно є, такого я не знайшла, ну приблизно там суфле в стаканчику, щось подібне було. До речі, і будете худнути ви будете і навіть з цим теплим морозивом, якщо ви його з'їсте. Приклад, прикол. <laughs> Відкриваю чат GPT. Чим можу допомогти? Ну, питаю, скільки калорій там в теплому морозиві? А чат GPT мені відповідає: ну от якщо ви приблизно напишете мені, з чого воно складається, як воно виглядає, я вам порахую. Або скинете фотографію. Я ж пишу чату GPT: вибач, я вже його з'їла, фотографії немає. А він: ок, ну тоді не переживай. Приблизна кількість калорій там до 200, там 200-220 калорій. Не мучайте себе, не з'їдайте собі мозок. А хочеш я І питає мене чат GPT, а хочеш я порахую, як вписати це тепле морозиво в твій денний раціон? От. Ну, то есть, якщо сам чат GPT вам каже, не напрягайтеся, господі, ну з'їли ви все, далі йдемо по графіку. На ранок трохи поїли, те, що там душа бажала свята, ми це з'їли. Обід за розкладом, вечерю за розкладом. От. Ну, але якщо у вас є можливість не доїдати, як я за всіма, понятно, що я доїдаю не супи, не котлети, а ось такі якісь магазинні оці прикольчики, яких у мене просто нот. Приносиш і кульок, приносиш і кульок, і куди його не викинути, не віддати. Ну, от я доїдаю, виходить так. Але це неправильно, це помилка. Не робіть моїх помилок. <laughs> І тоді схуднення буде швидше проходити. Все добре, буду закруглятися. До наступного відео, до наступного зважування.